Так, дивіться, коротко уваги. Є матрац дуже потужний, то нестандартний. Коротше, тако, отака модель. Ви знаєте, ну, може хто не знає, добре скажу. Є матрац, така модель. Модель називається Richard, серія King, королівська серія. Я маю нестандартний розмір. Розмір 2 метри на 2,40, то більший розмір, ніж євростандарт. 2 на 2,40. Але під то ліжко вам треба робити. Ой, під той матрас вам треба робити ліжко. Він йде, ну, клійонка, тут йде чехол, бачите, чехол знімається. І під чехлом там є оцей матрац. Ну тут упаковка ідеальна. Серія матрацу, я кажу, серія матрацу, конкретна модель, яка тут є, це є Richard матрац, серія King. Оце матрац висотою 30 см, висота 30 см. Але розмір 2 метри на 2,40. Про що я говорю? На ньому можна просто кинули на підлогу, той матрас кинули на підлогу і все. І вам не треба ліжка. 2 метри на 2,40. Але ви уявляєте, що то за матрац? Я вам зараз поясню, дивіться. Якщо в гуглі загуглити собі оце Richard, серія King, поставити, наприклад, розмір, припустимо, 180 на 2, яка ціна? 68 тисяч гривень, та? 180 на 2 розмір. А я вам пропоную розмір 2 метри на 2,40. І я вам роблю ціну за цей матрац 39 тисяч гривень. 39 тисяч гривень. Такої ціни то нереально знайти. Бо ціна за розмір 1,80 м на 2 68 тисяч гривень. А ціна за розмір. Окей, давайте впишемо розмір, хай буде. Впишемо розмір. Зараз подивимося. 2 метра. 2 метра. Швидесенько впишемо розмір. 2 метра на 2,40. На 2,40. І ми побачимо ціну. Ха! 140 тисяч! О! Я вам пропоную за 39. Як вам такий варіант? І під той матрац Річард собі або ліжко робите, або не робите. Я би не робив навіть ліжка. Я би кинув на землю і спав би так. Розмір 2 метри на 2,40. Відправлю в любе місто України. Безкоштовно, гарантія 20 років. 2 метри на 2,40, всі запам'ятайте, бо відеоролик довгий. 2 метри, бачите, на 2,40. Чому я так дешево продаю? Ну, бо фабрика зробила, каже, попробуй продай, може продаш. Я кажу, то давайте, може продам. 39 тисяч гривень, розмір 2 метра на 2,40. Прекрасна ціна за такий матрас. Висота 30 сантиметрів. Ціна 39 тисяч гривень, доставка безкоштовно. Якщо в мене 39 тисяч гривень, а в інтернеті 140 тисяч гривень, розумієте логіка? Просто, то просто. Комодік комусь такий треба. Мій номер телефону знаєте чи ні? В профілі є номер телефону.